Грошей це не виділили, квартири не виділили, людей В П О не брати їх серед.
Сьогодні ми проводимо захід, це дводенний тренінг по сертифікований для тренерів. У нас впровадження ігрової методики, адвокація для рад внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні ми опановуємо ігрову практику, яка дозволить розказати більш доступно про практику адвокації, про вирішування питань для внутрішньо переміщених осіб. І ми дуже надіємося, що ті люди, які сьогодні-завтра отримають знання, зможуть в своїх громадах потім сприяти створення або роботі рад В П О і будуть налаштовані на вирішування тих проблем, які є в громадах. Проблеми, які всі типовими є для громад, це відсутність житла, відсутність робочих місць, сприяння інтеграції В П О і как би, ну, сприяння їх адаптації в, нов, в нових умовах. Ми пішли саме через вивчення інструментарію, как би, практик адвокації, тому що ну, дуже часто внутрішньо переміщені особи не дуже обізнані, як вони можуть вирішити свої питання. І тому що ми спільно з обласною радою В П О, з коаліцією громадських організацій, з обласною радою, з Черкаською регіональною агенцією, ми подум-, ну, вирішили, що така ідея, як вивчення в доступній формі практик адвокації, дозволить напрацювати рішення, які потім в громадах дозволять вирішити ті питання, які ми ставимо. Тому у нас дуже багато партнерів, ми з ними працюємо і хочемо цю методику далі впроваджувати в черкаських громадах.